Мама – найближча і найрідніша людина для кожного з нас. Щороку в другу неділю травня світ відзначає День матері. Мукачівці цей червоний день календаря також не оминули. У центрі відпочинку та культури «Паланок» мами змогли відпочити і насолодитися подарунками від своїх дітлахів.
В нашому закладі це вже традиційне свято. Мешканці нашого мікрорайону Підгород Паланок, де ми знаходимося, вже він є традицією. Це вже дуже багато років склалося, і люди вже знають, що на День матері то є народне, всенародне паланківське свято.
У нелегкий для держави час концерт розпочали з пісні «Молитва за Україну». Концерт проводили двома мовами – українською та німецькою.
Свято Матері святкують і святкували у другу неділю травня. Це свято Божої Матері, Матері України, рідної, найдорожчої всім нам неньки.
Die Herzen der Kinder sind weit geöffnet für ihre Mütter und sie schenken ihnen alles, was ein Kind geben kann.
Дітлахи радували своїх матусь піснями і танцями. На свято завітало багато гостей, але теплі слова лунали в цей день лише на адресу найрідніших матусь.
Я багатодітна мама, у мене троє діточок, тому я танцюю найстарша донечка. Завжди приємно, коли дітки щось роблять не таке, як кожен день, надзвичайне. Стараються, танцюють, готують сюрпризи.
Це свято не тільки для матерів, але і для самих учасників заходу.
Я стараюсь для неї дуже гарно виступити, і щоб вона була задоволена, і щоб гордилася мною, щоб я була в неї саме найкраща.
Батьки гідно оцінили виступи своїх дітей, кажуть, який би подарунок не зробила дитина, він для кожної мами найдорожчий.